Вітаю вас в ефірі. Останні спортивні новини, в студії Ігор Кононенко. Цієї суботи на автодромі Кривбас Екстрім відбувся перший цьогорічний етап гонок на виживання. Як відзначили учасники, на весняні заїзди вийшло трохи менше автомобілів, ніж торік. Тим не менш, старт сезону став і дебютом для багатьох новачків, які впевнено наближаються до лідерських позицій. Деталі у нашому сюжеті.
Гуркіт моторів та хвилі вигуків захоплення черговим віражем чутно ще на під'їзді до автодрому «Кривбас Екстрім». А на треку демонструють свою майстерність кращі водії Кривого Рогу, Запоріжжя, Кіровограду та Ірпеня. Зазвичай перегони збирають тридцять-сорок екіпажів. Цього ж року двадцять два автомобілі виїхали на старт. І хоча зібралося трохи менше учасників, але вони були найзавзятіші. Спортсмени викладалися на повну, адже додаткові бали водії отримували за перевертання автомобілів, за вибивання суперників, тож емоцій глядачам не бракувало.
За кого болели сегодня?
За пятидесятого номера Андрея Гальченко.
Победителя.
Весело, интересно, задорно.
Несколько лет назад, когда Александр Юрьевич Вилкул выступил одним из инициаторов строительства этого автодрома «Кривбас Экстрим», наша партийная организация, Партия регионов, с тех пор каждый год поддерживает такое развитие такого замечательного вида спорта, как гонки на выживание. Вообще открытие сегодняшнего этапа гонок на выживание традиционно приурачивается к дню рождения нашего родного города. Очень символично то, что сегодня эти соревнования объединяют участников из многих городов Украины.
За словами коментатора перегонів Олега Зюкова, близько десяти гонщиків не витримали боротьби й вибули зі змагань. Криворізька команда була найчисельнішою, що без сумніву порадувало вболівальників. Наші ж і показали клас.
Радует еще то, что среди них новички были, и очень талантливые новички. Там и сто тридцатый номер, я смотрю, там хорошие ребята такие новые. Ну, смена старикам достойная идет. Бесспорный лидер – это наш земляк Андрей Гальченко, номер пятьдесят. Он вчистую выиграл все три заезда, потому что три заезда все зачетные. То есть тут уже без сомнений. Претендент явный на второе место э, тоже наш криворожский спортсмен Михаил Захарченко, тридцать первый номер. И третье место там под вопросом. Может, запорожский Тато, тридцать четвёртый номер, это Эдуард Колесник. Может быть, кто-то будет другой, то есть там уже будет по очкам считаться.
Прогноз справдився з неймовірною точністю. З великим відривом переможцем став Андрій Гальченко, який здіймав хмари пилу на треку на автомобілі номер п'ятдесят. Другу сходинку посів також криворізький гонщик Михайло Захарченко, який виступав на автомобілі під номером тридцять один. І третім став Едуард Колесник, номер автомобіля якого скандували під час королівського заїзду – тридцять четвертий.
Саме гостю із Запоріжжя, який за підрахунками суддів став бронзовим призером змагань, криворізькі вболівальники віддали приз глядацьких симпатій. Учасники відзначили, що перший етап змагань показав усі недопрацювання спортсменів. Навіть переможець Андрій Гальченко висловив деякі побоювання за свого залізного друга.
И очень, конечно, жаль, что на сегодняшний момент э, с гонки вышли, будем говорить, достаточно сильные гонщики, к которым мы, собственно говоря, готовились с ними потолкаться, побороться, чтобы э, доказать то, что все-таки э, город Кривой Рог является всегда лучшим, является всегда первым. И, к сожалению, вышли и наши автомобили, не все были подготовлены. Я очень опасался за свой, потому что только утром его без пятнадцати шесть мы смогли завести. Что же касается молодых гонщиков, ну вот на сегодняшний момент выехал молодой гонщик, там пятьсот пятьдесят пятый номер Сергей Бугаевский, я смотрю. Достаточно, я понимаю, что перспективный, потому что интересно проходит повороты, не боится, э, неплохо подготовлен автомобиль. Вот. Также я вижу там Андрей Громов, э, ему недостаточно, конечно, техническая машина подготовлена, но я думаю, что он это наверстает.
Попереду ще два етапи перегонів, але старт вже розставив деякі акценти. Лідери готуються, як висловлюються самі гонщики, поштовхатися на треку із сильними суперниками. Такий шанс у них буде вже за кілька місяців. Наступні заїзди відбудуться у серпні на День Незалежності України.
Добіг кінця традиційний турнір з боксу «Травневі рукавички». Про його підсумки дивіться далі.
Щорічний турнір «Травневі рукавички» традиційно пройшов на базі спортивного комплексу «Молодість» і зібрав найталановитіших боксерів міста, переважно двохтисячного — дві тисячі другого років народження.
В этом году мы проводим соревнования отдельно две тысячи второй год, школьники, которые будут двадцать четвёртого числа участвовать в чемпионате об- Днепропетровской области в городе Днепропетровске, а также проводим э, чемпионат города Кривого Рога среди школьников двухтысячного — две тысячи первого года. Украшением наших соревнований будут встречи на, на первенство чем- это города Кривого Рога, это среди взрослых тысяча девятьсот девяносто пятый год и старше.
Для багатьох юних спортсменів турнір став дебютним. Втім, всі без винятку боксери були налаштовані виключно на перемогу.
Будет первый мой д- э, бой, я занимаюсь два года. Я хочу стать как Виталий Кличко.
Были тяжелые тренировки. Долго, ну, м, долго, да, долго, неделю готовился к соревнованиям. Хочется, конечно, либо нокдауны, либо нокауты, ну а так можно по очкам.
Я еще никогда не выступал на городе. Я первый день выступал, выиграл. Так хочу победить, заработать медаль.
Не забули й про ветеранів боксерського цеху. Організатори турніру привітали з вісімдесятиріччям знакову для криворізького боксу особистість Анатолія Петрова. Ювіляр охоче ділиться згадками про історію заснування турніру «Травневі рукавички».
Мы провели впервые, я помню, где-то лет пятнадцать, наверное, назад эти соревнования, не помню сейчас точно. И ежегодно проводили их в мае месяце.
По моей собственной инициативе. Ну, я был, так сказать, и название дал этим соревнованиям «Травневі рукавички». Так оно и пошло, пошло, пошло. Потом был маленький перерыв, небольшой, несколько лет. А потом опять возобновились вот сейчас.
Кращі боксери були нагороджені медалями та дипломами. Також організатори визначили переможців в номінаціях «Кращий бій», «За волю до перемоги» та «Найтехнічніший бій турніру».
Таким були новини спорту. З вами був Ігор Кононенко. Ще зустрінемось.